Дев'яте травня – це весняний день, осяяний сонцем перемоги. Можна по-різному ставитись до святкування перемоги в Великій Вітчизняній війні. Але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших? Все менше їх залишається в життєвому строю. Наше покоління у довічному боргу перед ветеранами війни. В цей день їх груди вкриті медалями, орденами, а в очах у багатьох стоїть сльоза. Вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм не хочеться про них згадувати. Від молодого покоління було представлене театралізоване дійство, яке нагадувало хвилюючі моменти життя солдата в воєнні часи. Я приймав участь в цьому святі і був в захваті від величності його. Скільки багато людей прийшло з квітами, які дарували ветеранам та вшановували пам'ять героїв. На схилах Дніпра, біля вічного вогню, віддавалась шана солдатам, які тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей йшли дорогами війни. Все витримали і перемогли, тому що відстоювали право на життя. Адже життя людини – найцінніший дар і найкраще, що ми можемо зробити в пам'ять про загиблих, це його любити.